Як там нас з дитинства привчають, вихвалятися не можна, тримай в собі, але я не втримався. А ну послухайте.
Сергій, добрий день. Хоч хочу вам подякувати за вашу роботу. Ми машину купили, все добре, машина подобається. Жінка сказала, була в захваті, машина добра, цікава, е, охайна, як нова і все таке, що їде, все задоволена, так скажемо. Тобто хотів вам сказати, що дуже дякую за вашу роботу і так взагалі, що підтримували там і на питання всякі такі, може, недоречні відповідали. Е, Так що отак от. Гарного вам дня, дякую ще раз. Все, бувайте.
Отакий зранку меседж я отримав від свого підписника, якому ми оглядали два Volkswagen Atlas в різних містах, і врешті-решт він одного вибрав і вже придбав. Покаталися, все сподобалось. І скажу так, що дійсно в роботі важливо заробіток, тому що це є невід'ємна частина цього. Але є і дуже приємним таким, знаєте, моральним задоволенням такі теплі слова. Так що вам, Олександр, теж дуже хочу подякувати за цей чудовий відгук, що підняли настрій з самого ранку.